Із зібрання Рісале-і Нур. 25 ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Шості ліки. О хвора людино, котра скаржиться на страждання. Прошу тебе, подумай про минуле життя та згадай щасливі безтурботні дні, що були у ньому, а також ті часи, де були тяготи й печалі. Неминуче твоє серце та язик скажуть або «Ох, хвала Господові! Альхамдуліллях!» або «Ох, як шкода!». Зверни увагу на те, що спогади про минулі негаразди і труднощі, що колись спіткали тебе, тепер дають тобі духовне задоволення, і твоє серце промовляє «Ох, слава Господові!», бо відсутність тягот та печалі – це задоволення. Минаючи, ті тяготи й печалі залишають у душі певну втіху, котра при згадці про них проривається, наповнюючи собою душу і нагадуючи про вдячність. А тим, що змушує тебе сказати «Ох, як шкода!», є насолоди й безтурботні стани минулого, що минаючи лишають у душі певну постійну журбу, яка при згадці про ці часи знову проривається, викликаючи жаль і тугу. Оскільки день недозволеної божественними законами насолоди деколи змушує впродовж цілого року переживати духовні страждання, і оскільки тимчасове, викликане одним днем хвороби, страждання приховує в собі багато днів духовної насолоди від воздаяння, саваб, і в закінченні цієї хвороби є духовна насолода від звільнення від неї. Подумай про результат тимчасової недуги, про приховане в ній воздаяння. Скажи: «І це пройде, о Боже!» І замість нарікання подякуй Творцеві. О мій друже, котрий потерпає від хвороби, думаючи про задоволення мирського життя, якби цей світ був постійним, якби на нашому шляху не було смерті, якби не віяли вітри розлук і втрат, якби у майбутньому, що таїть у собі труднощі й бурі, не було духовних зим, і я б разом з тобою не шкодував би про твоє становище. Та оскільки одного дня цей світ скаже «Виходь» і закриє вуха на наші ремствування, то поки він не вигнав нас за нашим попередженням цих недуг, нам відтепер слід відмовитися від любові до нього. І поки він не облишив нас, ми повинні намагатися всім серцем відсторонитися від нього.
Так, хвороба, нагадуючи нам цей смисл, говорить: тіло твоє не з каміння і сталі, а утворене з різних речовин, що повсякчас готові розпастися. Облиш свою гординю, зрозумій своє безсилля, пізнай свого Творця, володаря всього. Знай твоє призначення й те, навіщо ти прийшов у цей світ, твоє серце таємно попереджає тебе про це. І оскільки мирські задоволення насолоди нетривалі, а особливо якщо вони недозволені, вони і швидкоплинні, і сповнені розчарування і гріхів, не плач через хворобу, бо ти позбавлений цих насолод. Натомість думай про духовне поклоніння та воздаяння, приховані в ній, і від цього намагайся отримати насолоду.